Так, готовимо полив. Буде така труба зверху теплиці, 25-та труба лежать. Прив'яжемо її. І отака уставлятиметься штука. І ще не пробували, не знаю, тільки заказали. Оставлю силочку, де заказували. Ізраїльська мікророзпилитель. Вставляється так в трубу. Повинно розпилювати діаметр 8 метрів. Буду ставити їх через 3 метри. На мікророзпилителі є помітка фірми Нетафім. Так, прикріпили тут пару штук, попробували, розпилює дуже прекрасно. Оце така, я так зрозумію, це такий грузок, щоб мікророзпилитель не в бік був, не в другий бік, а цей грузок, він давить і направляє мікророзпилитель вниз. Кріпиться, беру свердлом, просвердлюю дирочку на 4, діаметр 4, і так під конус вставляю. Кріпиться легко, не прокапує. Зараз будемо закріпляти остальні. Так, доробили систему, повісили такі вісюльки. Получилося 11 штук. Будемо пробувати включати. Кран повертаємо і включаємо. Ой, ну не знаю, чи видно. Ну, поливає хорошо. По плівки видно, що достає. Такий туман.
Будемо робити на другу сторону. Поливається вже 3-4 хвилини. Все міждуряддя, ряди, все зволожили, промокло, хорошо. Закриваємо кран. Система іще тим хороша, що не капають, не пропускають ці мікророзпилителі. Держить тут десь, отут, здається, є клапан, який не дає повністю викопати магістральній трубі воду. Хорошо це тим, що немає калюж під кожним розпилителем. Немає замокання. В общем, ніяка не капає після закриття крана. Систему поливу закінчили. Включаємо кран і поливаємо усіх. Так. Розпилює мікрокаплі з обох сторін. Тиску у нас вистачає у магістральній трубі, щоб включити повністю дві лінії.